Польський генерал запропонував депортувати з європейських країн українських чоловіків, які підлягають мобілізації. Пропонують затвердити це рішення на рівні Європи. На думку військового, це повинно допомогти Україні з проблемою мобілізації. Ми запитали у лучан, що вони думають з цього приводу.
Вважаю, що варто депортувати. Так. А того, що у нас не вистачає ні робочих рук, ні воїнів не вистачає. А люди собі там, ну, я розумію, що працюють, що треба сім'ї кормити, але в нас так само, якщо вони патріоти України, вони мають вертатися сюди і мають працювати на Україну і відвоювати Україну. То в нас не вистачає ні на заводах робочих рук, ні, ні, ні в бізнесах робочих рук не вистачає. У нас по селах одні жінки залишилися. От я стикаюся і знаю цю ситуацію.
Мені взагалі здається, що йти на війну – це вільне право кожної людини. Тому, якщо захочуть, звичайно, хай приїжджають. А силоміць вивозити, <laughs> завозити в Україну я не бачу сенсу. Ну, це, знову ж таки, на власний розсуд людини. Має право людина? Якісь права має? Має, да? Я ж не можу заставити вас, е, не знаю, ідіть, присядьте десять разів, бо я так захотіла. Ну, має бути якась ціль, якась е, мотивація. Будь ласка, змотивуйте, і чоловіки переїх... переїдуть сюди.
Я вважаю, не варто, на мою думку, так. Е, я вважаю, що не всі чоловіки, які е, досягли призового віку або є в цьому діапазоні, не, не всі можуть воювати, е, в, враховуючи психічне здоров'я, фізичне і так далі. Тому я вважаю, що ні. І кожен свідомий українець, який може захищати Україну, він вже це робить або зробить це найближчим часом. Це особисто моя думка.
Це дуже складне питання, тому що з одного боку кожен і кожен, кожен і кожна з нас є громадянами України, і це є конституційний обов'язок захист вітчизни. Вони якби повинні приймати рішення самі, е, і ну, я не знаю, наскільки це правильно депортація. Не знаю, можливо, є якісь іще інструменти впливу на те, щоб поверталися наші люди в Україну і щоб вони були вмотивовані в тому, щоб виконати свій громадянський обов'язок. Не знаю, чи депортація – це правильно.
Я вважаю, що має бути е, своя вільна думка, своя воля. І якщо чоловік вважає, що е, він е, Хоче захищати Україну, він має так зробити. Якщо він вважає, що він хоче жити в Польщі і робити щось там, але допомагати Україні якимось іншим чином, це його теж вибір. Е, Тому я думаю, що е, нічого примусового не має бути, а має бути вільний вибір у людей.
Вже давно було пора їх всіх повертати назад додому.
Е, я вважаю, що ні. Ну, бачите, це все-таки треба таке діло, що воно, звісно, можна подивитися з такого боку, що це негарно десь відсиджуватися, але все ж таки це, мені здається, буде порушення прав демократії і оцих о. Так що я проти.
Я вважаю, правильно. Ну як? Хай виконують свій конституційний обов'язок. А чого вони мають там сидіти? Хтось має, хтось не має. Я вважаю, якщо вони не хочуть вертатися, їх треба депортувати. А там чи їх мобілізують, чи ні, а може, вони непридатні. Але вернути треба всіх. А далі вже як, ну, то ж не, не факт, що їх депортують і одразу їх заберуть. Дехто думає, одразу в воєнкомат зловить і на передову відправить. Може їх, якщо й мобілізують, можуть на другу, на третю лінію відправити. Не кожен може воювати. Мо- Але моя думка, що, що треба вернути всіх. Чого, от в мене жінка теж, вона може теж не хоче, щоб я воював. Тобто, я рахую, що мають бути всі тут, а далі вже все по закону. Мобілізують, будь ласка, не мобілізують, значить собі. Я вважаю, що мають.
Ні, я вважаю, що якщо силою примушувати, то нічого доброго не буде. Такі питання, як воювати, наші чоловіки повинні самі вирішувати. Воювати чи не воювати.